Усіх вітаю. Сьогодні у нас шосте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. І це місто Херсон. Показуємо деякі сорти винограду. Щось новеньке, щось стареньке, щось вже перевірене. І це... Блін, фігачить. І це з, перевірі... з перевірених сортів винограду. Ви поставте лайк, зробіть підписочку. Буду вам дуже-дуже вдячний, якщо підтримуєте україномовний контент. Ну і погнали. Це у нас подарунок Запоріжжю, насінневий. Саджав його у дві тисячі шостому році, квітнув третього-сьомого червня. В цьому році так, з запізненням квітнув виноградник. Морозостійкість цього винограду мінус двадцять чотири. Зворотній переніс з плюсиком. Опіків я на ньому ніколи не бачив. Ковпачочок скидує, але треба розуміння, що це однопола квітка. Так, ну, визріває він десь серпень-вересень, скоріше початок вересня. <clears throat> А якщо гарне навантаження, невеличке навантаження, тоді він може навіть в серпні все це зробити. Він врожайний, і е, при цьому я використовую деякий агроприйом. Е, я розумію, що при ось такій лозі, ну тут десь вісім-дев'ять, да? вісім-дев'ять, е, можна, можна навантаження давати десь кіла півтора, десь так. Тому я проріджую грона, прибираю зайві ягідки, дивлюся, буде ли, буде півтора кілограма на лозу. Якщо багато, то в один прибираю. Його сусід мій купував на ярмарці, яка проходила в місті Херсоні. Там приїжджали представники общества «Виноградна еліта», що ж, ну, щось таке. Ось. І оцей клон вони предлагали як подарок Запоріжжю для продажу. Дуже цікавий, мені подобається. Він росте на своєму корені. Це е, селекція Ключникова. У нього рознесена зона плодоношення. І на сьогодні на ньому було сорок сім пагонів. З пасинком, в принципі, нормально. Чеканка потребується, щоб він не заростав. Давайте так. Зараз покажу. Рознесена зона плодоношення. Це ось один ряд.
Ось до сюди. Отак. Чик. Закінчили. І зверху, зверху ще зона плодоношення. Для чого це я показую? Це дуже просто. При рознесеній зоні плодоношення ми маємо деякі можливості коригувати виногр... кількість пагонів, кількість врожаю, тому що він може себе перевантажити. За цим, за цим треба слідкувати. На мій погляд, він середньорослий, тому що бачив скажені, він начебто так. В ягідці зелене яблуко, ягідка десь десять-п'ятнадцять грамів, є двадцяточка, але небагато. Грона від п'ятисот до двох кіл, колір жовто-зелений, а якщо на сонечки, то жовтий, такий яркий страх. Дуже смачно виглядає. Потребує стрижки на грона, набирає двадцять бріксів легко, якість м'ясиста соковита, така взривна, під ним метр родючих ґрунтів. В цьому році перенавантаження, ну я не знаю, начебто він відреагував все нормально. Тримаю його без укриття, саджанців на ньому не роблю. Ну, замовлень на такий виноград у мене нема. Чубук є. Якщо ви згодні прорізати грону, тоді для дому це, ну, ідеальний виноград. Стимулятори на ньому не використовуємо. І так, побачили ми, що там, де хто. І так, шосте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Херсон. Межа зіткнення два кілометри, комендантська з двадцять першої до п'ятої. Світломаскування на вікнах, тому що літає всяке усіляке над містом. Да. Місто наше нищать. Ой. Дрони, міни, арта. Давайте так, хто розуміє, перед сіряком у нас постійна канонада по березі. Постійно. Кожного. Ну, Коротше, перед сіряком, да. Наші нищать тили. Слухайте, там Крим хорошо по- по-нормальному так пройшлися, там то зробили хлопці, там десь якісь літачки побили. Ну, нормально, працюють, парні працюють. Нищать, нищать глибокий тил. Мабуть, є якийсь план. Чи рухне економічна рашка? Та рухне, куди вона дінеться. Деякі кричать, в груди б'ють, що ось-ось-ось завтра, післязавтра. Не знаю, не знаю. Може і так, може і так. Ну, будемо дивитися на дзвіночки. Вони будуть різні, а я почекаю. Всі чекають, і я почекаю. Місто наше живе, десь тролейбус може ще ходити, десь маршруточка навіть ходить. Орки бігають з дронами за маршрутками, б'ють по місту, б'ють по цивільним. Ну, таке є. Але місто живе, світло, газ, вода вдома є. Ви поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Підтримайте україномовний контент. Ото собака гавкає, десь щось падає. Да, да, десь щось падає. Ой, знаєте, в що вірю? Вірю в те, що невдовзі до нас прийде більше любові, вдячності, радощів та щастя. До зустрічі!